Пошкоджена посилка на Новій пошті. Нагадую, відправляла телевізор, ось таке пошкодження. Був сьогодні на пошті, повернулась вона назад до Кам'янця-Подільського. І яким чином далі розвивається ситуація? Склали ось таку претензію, не хочу повністю її показувати. Там особисті дані, вам то не потрібно. Значить, склали претензію, сума компенсації 22 тисячі гривень. Це вартість наложеного платежа, який відправляли 18 700, і також Нова пошта компенсує свої, якби, затрати, тобто вартість перевезення, вона додається до суми компенсації. Тобто на даний момент сума компенсації, на яку складена претензія, склала 22 тисячі гривень. Посилочка не забиралась мною. Якщо я забрав би посилку з Нової пошти, 30% від цієї суми вони б мені могли тільки компенсувати. Якщо вони забирають її в утіль, значить, повна вартість компенсується. Ось так. Байбайкар, Хмельницький 69, місто Кам'янець-Подільський. Ми приганяємо машинки з Америки та з Європи.